Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Гаряче вогняне вітання, маленькі друзі! Чому я так вітаюсь? Тому що ми сьогодні поговоримо про вогник добрий та злий. Познайомимося з казкою «Вогник та вітерець». Ще й намалюємо вогник, який сьогодні завітає до нас у гості.
Привіт, маленькі друзі! Я добрий вогник. Дарую світло і тепло, як і сонце, вам і всьому живому у природі. Я буваю і недобрим, якщо необережно поводяться зі мною. Про це ми обов'язково поміркуємо. А сьогодні я вам приніс казку про мене та мого друга вітерця.
Я з радістю тобі допоможу, вогнику, але спочатку я діткам розповім зміст слів, які будуть незрозумілі. Наприклад, бешкетник, пустун – це той, хто не дуже гарно себе поводить. Вовтузитися – це значить не сидіти спокійно, весь час рухатись. Як ти, вогнику, зараз це робиш. А ще мова йде про сопілку, український народний інструмент, схожий на дудочку. Отож, казка «Вогник та вітерець». Жила собі свічка, і у неї маленький синочок Вогник. Був він бешкетником і пустуном, і дуже йому хотілося мати друга.
Давай дружити.
Звернувся вогник до павучка, котрий вовтузився в кутку.
Давай.
Відповів павучок.
Пограємо в піжмурки.
Запропонував вогник.
Із задоволенням.
Відгукнувся павучок. Але тільки він спробував доторкнутися до вогника, як, звісно ж, опік собі лапку.
Вибач, вогнику.
Мовив павучок.
Але я, мабуть, не зможу дружити з тобою.
Давай дружити.
Гукнув вогник маленькій дівчинці, яка жила в їхньому будинку.
Мама вчила мене триматися подалі від вогню.
Відповіла дівчинка і відійшла.
Сонечко, сонечко, давай дружити.
Ти занадто далеко від мене, дружечку, дружечку, занадто далеко. Вогник засмутився.
Йому стало дуже сумно. І раптом налетів вітерець.
Вогнику, Я вмію грати на сопілочці.
Мовив він.
Хочеш послухати?
Хочу.
Зрадів вогник. Вітерець заграв, а вогник слухав, слухав і почав тихесенько танцювати.
Ти чудово танцюєш.
Похвалив його вітерець.
А ти чудово граєш на сопілочці. Пограй іще.
З тих пір вогник і вітерець стали друзями. Поміркуйте, малята, і скажіть, будь ласка, чому не змогли стати друзями вогник і павучок? Вогник та дівчинка, вогник та сонечко. За що хвалили один одного вогник та вітерець? Як вони стали друзями? А тепер завдання на уяву. Уявіть собі, що ви біля вогню. Покажіть, як ви грієте ручки. А якщо доторкнетеся? Ой, можна обпектися. Але без вогню, хоч і небезпечно, обійтися зовсім не можна. Ви ж пам'ятаєте, що він дарує світло і тепло. А тепер спочатку уявіть, що ви вогник. Як ви танцюєте? А як грає на сопілці вітерець? Покажіть. Молодці! Я гадаю, у вас все вийшло дуже гарно.
Тому пора і відпочити. А з ким? Зараз дізнаєтесь.
Пес Патрон відомий всюди, на городах в нього груди. Він військовим помагає і для них пісні співає. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау. Пес Патрон удень працює, а увечері танцює, розминає свої м'язи і підспівує відразу. Гав-гав-гав-ау, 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 гав-гав-гав-ау.
А тепер гайда малювати вогник. Для роботи нам потрібна підставка, папір, гуаш, пензлі, стакан з водою, серветки і бажання творити. Посередині аркушу я намалювала великий вогонь. На що він вам схожий? Мені, наприклад, на велику краплю. Намалюємо ми його різними кольорами від червоного до жовтого. А що то за сині крапочки? Сюрприз! Пора і пальчики розім'яти до роботи.
Вогник добрий, вогник злий. Ти не грайся із ним. Дощик, дощик, йди і лий, щоб не сталося біди. Аркуш паперу вертикально розміщуємо, привітаємося з пензликом та, відступив від нижнього краю, проводимо горизонтальні прямі лінії. Водичкою розтушовуємо. Це основа нашого малюнку. Далі будемо малювати сам вогник. Відступив від верхнього краю аркушу паперу, посередині ставимо крапку. З одного боку проводимо півколо і з іншого. Утворюємо таку велику краплину вогника. Широкими мазками, різними кольорами, оранжевим, жовтим, рожевим. Розмальовуємо вогник. Далі домальовуємо дрібні деталі, відблиски або жаринки кінцем пензля. Не забули про сюрприз. Беремо синю фарбу і наносимо маленькі крапочки кінцем пензля. Що ж це таке, як ви думаєте? Так, це краплинки дощу, які погасять наш вогник. Думаємо про безпеку. Подякуємо доброму вогнику за те, що він нам дарує світло, тепло, допомагає зігрітися, зварити їсти. А от коли малята пустують сірниками, запальничками, розводять самі вогнища, може бути біда. На допомогу тоді приходять сміливі й мужні пожежники та рятувальники. Подивимося разом повчальне відео.
Привіт! Я Лола. Сьогодні я розповім, що робити під час пожежі. Кожен малюк і кожен школяр має знати напевно і точно, як діяти правильно і куди йти, щоб себе і близьких від вогню вберегти. Перше правило – це спокій. Паніку ти не здіймай. В страху до шафи не ховайся, а з будівлі вибігай. Із будинку ти рятуйся, до землі пригнись, маля, і до виходу швиденько ти біжи, рятуй життя. Друге правило – тривога. Сам пожежу не гаси, Краще розкажи дорослим і так собі допоможи. Правило 3. Телефонний дзвінок. Уважно засвой цей важливий урок. Рятувальникам швидко ти подзвони, адресу пожежі чітко вкажи. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Ставимо лайк сьогодні нашому доброму вогнику за те, що приніс нову казку. Створили разом гарну творчу роботу, познайомилися з правилами безпеки. До побачення, маленькі друзі! До нових безпечних творчих зустрічей!